Участь наших співгромадян у війні в Україні, тих, кому не байдужа її доля, стала і необхідністю, і покликом душі, і моральним обов'язком. Коли нашим воякам, окрім смертельної небезпеки, такою ж загрозливою небезпекою стає ще й холод, а подекуди й нестача харчів, спостерігати за цим просто неможливо. Волонтери з першого дня війни включились у потреби військових подекуди більше, ніж держава. Широко розгорнувся волонтерський рух і в нашому місті. Нетішинці ніколи не стояли осторонь біди, яка охопила нашу країну. Хто по гривні, хто смс-ками по 5, хто по 100. Атомники письмовими заявами перераховували кошти на матеріально-технічне та медичне забезпечення Збройних сил. Кожен небайдужий вносив і вносить посильну частку. За ініціативи афганців, 38-ї Нетішинської сотні, підприємців міста збір речей, продуктів, медикаментів не зупинявся. Такі необхідні речі наші хлопці вже неодноразово отримали на сході. Чергова адресна допомога, відвантажено 4 тонни, піде на крайній 31-й блокпост, де служать два нетішинці, в Лисичанськ, Дебальцеве, Новоайдарськ. Заразом і родичі змогли передати посилки. Днями у Нетішин завітали бійці 3-го окремого танкового батальйону, яким керує Петро Скиба, донедавна заступник міського голови Нетішина. Саме в цей батальйон вантаж буде відправлено втретє. Військові за сприяння нетішинського мера вже отримали автомобіль «Волинець», який був дуже необхідний на передовій. І ось чергова допомога.
Ну, мета візиту – получення автомобіля РАФ лічно на наш батальйон, на наші потреби. Це від, ну, будемо говорити, подарок від голови міської ради, від волонтерів. От, і велике спасибо голові міської ради, ну, само собою, замові, от, волонтерам, всім людям, які про нас дбають, а ми про вас не забудемо. Нашим керівником батальйону, от, є Петро Павлович Скиба, от, якому ми дуже щиро вдячні, що він у нас є. От, бо без нього реально, мабуть, було б трошки тяжко. Чоловік, який, ну, хазяїн по життю, хазяїн свого слова і кадровий, ну, само собою, що кадровий військовий, який знає, як правильно розмістити, як правильно поставити, як правильно, саме основне, поставити задачу.
Іван, що живе на Вінниччині, а родом із Франківщини, каже, дуже сподобався наш край, обов'язково приїде сюди за кращих часів. Разом зі своїм побратимом, нашим земляком, славучанином Сергієм, окреслюють головні проблеми. Зізнаються, окрім продуктів, вкрай потрібні відра, лопати тощо. Сережа одразу попередив, не любить спілкуватися з пресою, переважно не довіряє ЗМІ, тому і був небагатослівним. Іван щиро подякував кривенчанкам за борщову приправу, особливою родзинкою в борщі стала квасоля. Каже, ніби дома побував.
Там, на передовій, особливо зігріває турбота близьких, небайдужість чужих, зігрівають і особливо додають віри дитячі послання.
Дитячі малюнки, да, всі читали, і, от, допустим, перше, що робили, оце як ми другий раз приїхали на друге місце обживання, то першим ділом розкладали, тобто, ну, хто як міг, скотчем приклеювали, на стіни там прибивали цвяшками, тобто дитячі малюнки в першу чергу. Не там ліжко розстелити, там, от, подивитись, де там можна буржуйку поставити, а іменно, що малюнки. От дітям велике спасибі, ми про них ніколи не забудемо. От в мене, допустим, в машині там, от, я не пам'ятаю, дівчинка чи хлопчик, от голуба зробили. Ну, голуб. От я його повішав, от, ну, як талісманчик, то есть, і лист, як от зараз діти пишуть, там лист солдату. От, ну, він, естественно, вже мною прочитаний, але все одно він знаходиться в машині, то есть, перед лобовим стеклом, то есть, ну, щоб пам'ятати, що нас пам'ятають і що нас ждуть. На нас надіються, будемо говорити так.
Автомобіль, який вже благополучно потрапив на передову, після нашої зйомки телефонували бійці, відновили також волонтери.
Його відновили зараз, наші волонтери теж працювали. От, і робили під ті потреби, які потрібні для хлопців там на передовій. Це автомобіль універсальний зробили таким чином, щоб це можна було і десант перевозити, і швидко вигружатися. От, і, можливо, поранених чи хворих там перевозити, продукти харчування перевозити. Такий, щоб він був, ну, така автомобіль більш універсальний для їх потреб. Ми його віддаємо з великою радістю, якщо він послужить і допоможе людям, нашим воїнам, то я буду тільки щасливий від того.
Славутчанин Анатолій Казіміров, товариш Петра Скиби, долучився до допомоги армії з перших днів. Співрозмовник говорить, що населення має зрозуміти, йде війна, а держава повернутись обличчям до армії. Сьогодні їй, зважаючи на активність бойових дій та наближення зими, потрібно не менше, навіть більше, ніж на початку. Нещодавно довелось з допомогою побувати в районі Маріуполя. Далі волонтерів, каже, вже не пускають. Коли ти там, проникаєшся проблемами хлопців в стократ сильніше.
Хлопцям там треба все. Ну, якби можна було б, то починаючи навіть від сучасного озброєння. Тобто це і від приладів нічного бачення, від засобів зв'язку сучасних, від сучасної техніки, в тому числі автомобільної. Бо то, що в них є, це або там 20-30-річної давності машини, які зняті з консервації, або так, то, що десь переганяється нелегально з тієї ж самої Європи, віддається хлопцям туди. Ну, тобто потреба є всьому. Щоб сказати, що там Хлопцям не треба потреби в одежі, що вони до зими підготовлені, не можна. Сказати те, що от хлопцям не треба допомагати продуктами, у них все є, не можна. Хлопцям не треба допомагати там чим іншим. В принципі, все треба допомагати.
Дівчата-волонтери стверджують, що найнеобхідніше сьогодні – це бушлати, їх пошиття налагоджено в Славуті, теплі носки, білизна, берци. Для хлопців не будуть зайвими вітаміни, сухофрукти, карамельні цукерки. Військові вдячні за все. Вони нас захищають, ми їх підтримуємо. Ми ж бо українці і головне.
Щоб ви вірили в нас і не забували про нас. Все, що я можу сказати. А ми не будемо забувати про вас.